Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. Вітаю вас, вас і нас на своєму YouTube каналі. Е, дивіться, вибачаю, що не виходжу на зв'язок, уже п'ятий день немає у нас світла, п'ятий день, уявіть собі. Відео там є, які зняті. Зараз трохи телефон, поки був е, в місті, трохи телефон підзарядив, одне відео виклав, до речі, там їздив в місто до знайомого, щоб викласти відео та підзарядити телефон, щоб хоча б бути на зв'язку. То е, зараз всі питали, які ліки, що ти запасся, ну, що ти маєш на готові, коли буде пороситись Пепа. Проблема не в ліках, проблема в тому, що п'ятий день немає світла. І нема, не працює червона лампа. Я не знаю, в принципі, тепло поросята, вчора протаплював. У них, якщо топить, то буде тепло. Ну, червоної лампи, друзі, немає. П'ятий день, ніхто нічого не справляє, все під обстрілами. Кажуть, то там розбили, то там розбили електроенергію, то, блін, ось такі діла, ось така проблема. А зараз покажу, що я придбав, бо всім було цікаво, тому такі справи. Так, друзі, дивіться. Перш за все, дезінфекція. У мене немає ні кліносана, нічого. У мене така, як забув, цей раствор називається. Побілка така, ну також вона вбиває все і дерева біля неї. Зараз ми її розколотимо добряче та будемо білити кліточку. Та все таки далі. Е, дивіться, що по цим, по вакцинам. Е, хто мені порадив, з ким я мав зв'язок, з ким я радився. Радився я з Танею з каналу Поросята Поросятки. Думаю, багато хто і знає. Зараз вона не знімає, чомусь вже закинула YouTube. Хоча дуже-дуже цікавий в неї контент. Я зараз постійно передивляюся, дивлюся, як вона приймала пороси, щось беру для себе цікаве, що записую собі, запам'ятовую. То, в принципі, Таня з каналу Поросята Поросятки, я їй подзвонив, вона мені все якби дала рекомендації, порадила, що купити. Кому не тяжко, будь ласка, зайдіть на її, комен... на її канал. Це від мене я прошу, сам від себе. Просто на останнє відео, яке в неї є там на каналі, на останнє, коли вона викладувала. І напишіть е, привіт від Василя, починайте знімати відео. Я дуже б хотів би, щоб вона, багато людей написала, вона це побачила, їй би це, якби, знаєте, дало таку наснагу, і вона почала би знімати відео. То що в неї реально контент цікавий, ну вона щось каже, що так, кому це цікаво кожен раз ті опороси знімати. Ну хоча людям це дуже цікаво, я кажу навіть про себе. Я сижу, я просто в захваті, коли дивлюся її канал. Тому пишіть, ми від Василя починає знімати крутий контент. Дивіться, подзвонив я їй.
Я взагалі не знав, що мені треба. То купив окситоцин. До речі, все в нас в магазині, в нас в ветаптеці все купити не зміг, тому що, ну, в моїй області все закрито, нічого такого серйозного немає. То, в принципі, що я взяв? Я взяв у нас в місті окситоцин та е, соєфіровіт, це железо. Желізо чи железо. Ну, а потім вже все, що заказував в місті, це, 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 виходить ось фармазін, це я заказував, що в місті. В принципі, я зараз всі знають, що, що, навіщо воно треба. Я, в принципі, пояснюватись не буду. Е, дивіться, ну, в принципі, кому цікаво, просто беріть цю назву, пишіть, е, пишіть в цьому. Так, е, пишіть в інтернеті та від чого воно ви знаєте. Також ось такий сердосан. Також все порадили, я все придбав. Ну і зараз десь тут окситоцин ще. Чи ні, не окситоцин, а цей. Ай. Не пам'ятаю де. Мабуть, тут. Однією рукою неудобно. Так що вибачаюсь. Так. А ну зараз секунду. Так. Ось такий естрафан, друзі. Треба нуль сім на одну дозу на порося. Тому таку мені, мені сказали, скільки тобі раз колоти треба. Кажу, та один раз у мене одна свинка буде пороситись. Тому ось дали такий, мені таку гранулу, флакончик. Ось такі справи. Також зараз, ну, в принципі, тут у мене написано, що скільки колоти, що кому, там листочок я собі писав. Тому зараз це все розбілюємо та будемо працювати. До речі, радили мені поставити коліна і підняти трубу вверх. Так, все вірно. Перший день я розтопив з прямим, з прямою трубою, вітра не було, тяга була. Другий день був сильний вітер, задував, все було йшло в грубу. Тому вирізав батько, ставив коліна і підняли цей кусочок уверх. В принципі, вчора топили, взагалі тяга, тяга бешена, все працює, все топиться. Е, я ж кажу, велика-велика проблема, зараз ще не заходив до неї сьогодні. З сьогоднішнього дня у неї йде срок. Будемо зараз це готувати до опоросу, білити, стелити та її підтримувати, хоча б морально. Бачите, світла немає, друзі. Лампа не працює. Не знаю, взагалі можливий опорос без червоної лампи. Там, до речі, це ж ви не бачили. Зараз я вам покажу, що зробив батько. В принципі, хотів, ну, про цю будку зробити відео, як все робилося. Ну, я ж кажу, немає світла. Телефон зараз також я, може, не, не вспію засняти це відео. І телефон потухне. Зараз опилки я насипав. Ну, треба включати. Ні, мабуть, я не зможу включити зараз.
Во, включив. Включив я, дивіться, друзі, насипали вже опилочок. Ось таку будку батько зробив. Чому н- не зробили вихід тут для поросят? Тому що вона постійно у мене лягає отако, отут во лягає, і вона буде перекривати. А так, в принципі, ось там такий є вихід якраз для поросят. Вони будуть звідти збоку вибігати і також сюди під лампу ховатися. Ну, якби лампа би працювала, було б добре. А так, бачите, немає світла. Пепа трохи тебе Василь підвів, ну я, а електрики і четвертий день дзвоним, то кажуть, ремонтуємо, то трубку не беруть, то вообще, тільки що мама дзвонила вранці, на вже на п'ятий день, п'ятий день сьогодні, дзвонила вранці, кажуть, ой, а ми не знали, добре, ми прийняли від вас заявку, бригада сьогодні буде працювати. Так як прийняла сьогодні заявку, якщо вже п'ять днів люди в це село дзвоне, що немає світла, це, це просто капець. Також генератор ми сюди не принесемо, е, тому що він там жре літр двісті, той генератор. Це уявіть на сутки. Так, Пепа, не кусайся. Не надо, Фіона, не деріться. На сутки треба на двадцять чотири години е, двадцять чотири літри, двадцять вісім, десь так, двадцять шість літрів бензина. Бензин зараз по шістдесят гривень. Ось там я купив десять літрів бензина, це нам тільки що набрати во-, води для господарства та й для себе набрати в скважині водички, та і там щось зварити на електричній печці. Ну, так, ну чого ви такі? Пепа, ти агресивна, ти так гляди, бо ще поросят кусати, коли налупиться. Чи це вони граються, я не знаю. Ну, тому, коротше, ось бачите, все готове до опоросу. Но немає світла. Тому такі справи. Да, Пепа? Ну, зараз вже будемо знімати відео, як будемо приймати опорос, дай Бог, що вийде. Що я зараз буду робити, не знаю, вийде це чи не вийде у нас. Ну, просто питали, казали, покажи, покажи, що ти купив, та чи готовий ти до опоросу. Я готовий, ну, електрики немає. Ось який великий мінус. Так, вчора топили буржуйку, реальна жара, прям сильна жара. Тому такі справи. Ладно, друзі, всім пока. Не знаю, чи далі буде відео, чи не буде. Вибачайте, у мене там ще п'ять відео я не знімав е, попереду. Мабуть, ну не п'ять, ну три-чотири точно є. А викласти не можу, тому що немає світла. Тому вибачайте ще раз, як підуть відео один за одним, знаєте, що все у нас нормально, що е, все світло появилось. Ну якщо і зараз немає відео, то тоді, значить, така у нас біда. Реально, п'ятий день у нас такого ніколи, так, ніколи такого не було. Було півтора дня було і включали. Ну оце п'ятий день і немає світла. Всі ми в шоці. Тому, друзі, ще раз повторюсь, що один разочок ще раз покажу. Так. Фармазін двісті. Це вже, я кажу, самі дивіться е, в інтернеті, що воно для чого. Тому що пояснювати довго, то я сам, в принципі, не сильно ще розумію, там у мене все написано, що скільки чого колоти кому. Окситоцин, плюс там іще, ну, бачили, там іще той Естрофан, чи як він там. Потім своє феровіт, желізо. Ну, всі знають, що желізо також колуться на третій, десятий день. Е, Це сказав мені п'ять кубиків порося. Ну, я не знаю, це дуже багато буде. Ну, я спросив, а можна два з половиною кубика в одну ніжку, два з половиною в другу. Він каже, там можна. Ну, каже, я колю все в одну ніжку. Ну, в принципі, мені так шкода. І ось Сердосан, така вакцина. Ладно, ми побігли працювати. Ви ставте лайк, далі буде.